Темплтони радісно складали плани на своє поповнення. Що за тім? Познайомся. Це твій Братик. Та в цього малюка свої плани. Ми малюки в глибокій кризі. Ми катастрофічно не додержуємо любові. Ось він наш смертельний ворог. Цуцики. <кви> Ні, от у цьому ж якраз проблема. Ну і що ви знаєте? А, <кви> Ні, що ви знаєте про цуциків. Я люблю цуциків! Ні, джим, бо цуцики це зло. Стейсі, зачитай протокол. Я читати не вмію. А що тут? Бос, батьки. О, малятка, наче збори проводять. Кому десертик? Це так принесливо. Ви знайшли правильного малюка. Ця місія вкрай важлива для компанії. Місія? Ти Пердюді! Я з ним зараз розберуся. Ти такий? Я не завданні. Показники любові сильно впали, і я маю визначити причину. Зроби мені подвійне еспресо і знайди, де можна поїсти пристойні суші. Я б убив за смачний гострий Ролстон. Це. Мамо, тату, Малий, говори! Це війна. хлопці! Ану, бо я тобі дивись, вони нарешті бавляться разом. Це класно. Якщо я провалю свою місію, то залишуся тут назавжди з тобою. Добре, я допоможу. Аби лиш ти звідси здриснув. Згоден. А ось наш Чух-Чух летить. Ні-ні! Вони дивляться. Чух-Чух! Добре. Чух-Чух, кажеш. Mm. Як ми проскочимо охорону, мене ще ніколи в житті не принижували. Так. Що <плес> за, за гармидер? Скажіть він, гарнюній. О, я й тобі купила таку. Підтвердило. Бебі босс від Dreamworks. Поклади цей коржик, де взяв! Коржики для переможців.